Вас вітає Академія Amway. Мене звуть Анастасія Гончарова, і сьогодні ми будемо говорити про водний баланс, чому це важливо, як знайти здорові джерела води, навіщо вода нам потрібна, і, звісно, будемо говорити ще й про продукти, які допоможуть разом з чистою природною водою, допоможуть нам з вами тримати наш водний баланс. Нагадую, що я роблю запис, тому, будь ласка, контролюйте свої камери, контролюйте свій мікрофон. Ну, а перше, ніж ми з вами почнемо говорити про воду, про важливість води, я пропоную провести такий невеличкий марафон. Я буду вам задавати питання, а ви відповідайте мені, будь ласка, в чаті. Як ви вважаєте, скільки води знаходиться потрібно, так? З якого проценту? Давайте не так. Скільки процентів води знаходиться у нашому головному мозку? Тобто у нашому комп'ютеру, так, комп'ютеру, скільки води? Тільки цифри мені, будь ласка. Так, є 90, чудово. Які ще варіанти? 80. Так, 80 вже ближче, 90 це ви його, ну так, чим би ми тоді думали, мислили, насправді 73%. Вітаю. Наступне запитання. Як ви вважаєте, скільки води знаходиться у наших кістках? І є чи вона там? Кістки, вони такі міцні. Яка ж там може бути вода? Скільки води в кістках? 60, чудово. 30, які ви розумні, дійсно в кістках 31%. Гаразд, шкіра. Скільки води в шкірі? Так, 60. Вітаю, Світлана, звісно, 64%. 64% знаходиться рідини у шкірі. Тобто ми з вами вже говорили, і я впевнена, що ви, мабуть, багато разів чули, що вода, вона нам необхідна, що без їжі ми можемо з вами жити, і навіть це зараз багато хто практикує, а ось без води дуже важко нам з вами вижити, і якщо казати, то без якісної води. А наразі подивіться, будь ласка, чи знайомо вам? Звісно, коли ми з вами кажемо, скільки води знаходиться у нашому організмі, її дуже багато, і навіть кістки, в склад кісток навіть включає так воду, рідину. Але дуже багато людей, які знаходяться у стані дегідратації, тобто зневоднення, і що саме Що прикро, що людина вже не відчуває цього стану. Тобто для неї це ну, так повинно бути. Тобто підвищена втома, головний біль, сухість слизових і шкіри, сухість так ока ще дуже часто буває, підвищення апетиту. Тобто, коли людина говорить: ой, я щось хочу постійно їсти, дуже постійно хочу їсти. Далі, дрібні зморшки в області очей. Я це називаю яблучні зморшки, так? Яблучний. Чому? Тому що як яблуко, воно що робить? Стає таким, коли воно втрачає вологу, так? Воно таке стає не зовсім моршкувате, так? Але має такі дрібні-дрібні нерівності. От такі ми нерівності маємо і під очима. І закрепи. Дуже, дуже часто наразі звертаються з закрепами. Тобто, ой, а скільки мені овочей потрібно їсти, щось не так, а проблема може бути не в овочах і не в клітковині, тому що клітковини може бути достатньо у раціоні, а, звісно, у воді, тому що саме вода, вона надасть так, цього об'єму, тобто вона зробить так, щоб клітковина, вона отримала об'єм, і завдяки цьому об'єму наш організм, він очищався так, від непотрібних речей. Так, яблуневі, Марина, дякую вам. Тобто ви можете зараз бачити, це дуже часті скарги, які ви можете почути від людини, і якщо ви це чули або можливо, відчуваєте на собі, тобто наразі, коли ми проговорили це, ви можете задуматись і, звісно, знайти в себе також симптоми дегідратації. А ось наразі, подивіться, будь ласка, да, ну, давайте згадаємо з вами воду, яку нам приносять в кафе, в ресторані, вода, яка тече у нас з крана, вода, яка знаходиться в бутилках у магазині. Ну, вона яка? Вона на перший погляд чиста, так? Вона прозора, чиста, ну, немає піску і вже гаразд. Далі вона має, ну, знаєте, кажуть, що чиста вода, вона має такий незначний хімічний запах. Це говорить про те, що вона проходила етапи очищення. Тобто для людини, якщо є невеликий хімічний запах, це говорить про те, що вода чиста. Ну, її можливо пити, і, знаєте, наразі я пам'ятаю, Згадую своє дитинство, коли ми пили воду з крану, і ось цей смак, напевно, ось цей хімічний запах, і не тільки запах, а й смак, мені здавалось в дитинстві, що смачніше, ну, напевно, води немає. Вона, звісно, була смачніша, аніж кип'ячена вода. Було у вас таке чи ні? А ну-ка, будь ласка, напишіть мені в чаті. Колись дуже давно, років 30 тому назад, коли ми пили з вами воду з-під крана, так, така історія, вода була смачна. Має приємний смак, тобто все чудово і можливо, все на перший погляд не так погано. Але якщо б ми з вами мали такі так очі, я дуже часто полюбляю згадувати це очі-мікроскоп, то ми б з вами подивились і побачили, що вода, вона, звісно, має в собі не тільки якісь шкідливі компоненти, але і органічні, неорганічні компоненти. Ну, по-перше, це може бути бактерії, паразити. Що вони будуть у нас визивати? Будуть визивати там дизентерію, захворювання кишкового тракту, острі форми розладнення, так, розладнання кишківника. Далі, що може бути? Віруси можуть, і тут може бути і поліомієліт, і вірусний гепатит. Далі можуть бути важкі метали, і ось тут це дуже важливо розуміти батькам, тому що саме свинець і важкі метали, вони можуть поганим чином так, діяти на розумові здібності дітей, саме дітей, так, порушення роботи нирок, печінки і так далі. Далі хлориди, хлорид, хлорорганіка, хлор. І тут ми маємо з вами, так, якщо це є у воді, то ми маємо з вами вплив на ендокринну нашу систему, має вплив на центральну нервову систему. Тобто, якщо ми з вами подивимось статистику, то вже не така вода, яка йде з крана, чиста, прозора і безпечна. І ось зараз кожного разу, коли я говорю про воду, мені кажуть, ні, ну що вона виходить, а куди ж дивляться органи, які контролюють якість води, як же так, як же це Виходить, подивіться, будь ласка, я впевнена, що наша вода, коли вона виходить із фільтрувальної станції, вона виходить гарної якості, яка придатна до вживання, але вона довго подорожує, вона, ну, це ж не біля кожного будинку в нас є якась скважина, так, яку і вода потрапляє наразі там 2, 3, 5 метрів, і ми п'ємо воду. Тобто вода подорожує. По-перше, вона подорожує по старим трубам. Це раз. По-друге, так як труби старі, а ви, я впевнена, хоч раз бачили, як ці труби викопують, які вони мають вигляд, що вони йдуть всі разом, тобто і каналізація, і питна вода, вона йдуть в одному колодці, тобто можуть бути ось ці перехрещення, так, з однієї труби пішло у трубі, по якої йде вода, також є невеличкі, так, отвіри, які по іржа, які зробила. І ми бачимо з вами, що потроху, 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 потроху наша вода, яка вже тече у нас з крану, вона і на перший погляд чиста, але якщо ми з вами подивимось, не така ж вона і чиста. Тому ось тут ми знаходимо альтернативні джерела води. Напишіть, будь ласка, які у вас альтернативні джерела води, коли у вас, ну, коли ви не вдома, коли ви поїхали, коли ви у відрядженні, коли ви на відпочинку, коли ви вийшли з дому і так далі. Де ви берете воду? Всі знають, що воду пити з крану не можна. Вже давно не можна. Все. Бутильована, чудово. Бутильована, так. Так, <laughs> слабогазована, бутильована. 7 баклажок eSpring. Так, бутилка в автівці. Так, бутильована, або бутильована, або воду беремо з собою, так? І, звісно, ми не будемо сьогодні з вами розглядати кувшини, які є фільтр кувшин, тому що це жахливе, так, що може бути, тому що ось цей фільтр дає все, що треба бактеріям, і тепло, і темно, і вологість, саме це улюблене місце для бактерій, це неможливо, щоб таке було вдома. І не говоримо з вами про кип'ячіння, не будемо про це говорити. Так, криниця слабогазована, бутильована вода, вона найрозповсюджена, її багато.
В чому її перевага? Звісно, перевага є, тому що є упаковка і є репутація, ми дивимося, можливо, це якесь відоме джерело, так, я чув про нього, ми беремо. Хтось обирає воду з місця походження, тобто є і в Україні багато джерел, є і за межами України, грузинські, так, джерела, і ми довіряємо, що це вода саме з цих джерел. Це зручно, так, зручно, тому що захотів пити, пішов, купив і п'єш воду. Але чи є недоліки? І ось тут є великі, великі недоліки, тому що наразі було проведено багато досліджень, і зараз всі говорять вже не про те, що є шкідливі бактерії, віруси у воді, зараз є гірше. Зараз є гірше, тому що навіть пластикова посуда, пластикова тара, вона при зберіганні, при впливі сонця і так далі, вона може відшаровуватись, тобто вона може чи відшаровуватись, чи виділяти речовини. І ось зараз говорять про мікропластик. Тобто, якщо раніше казали там за дизентерію, за віруси, бактерії, казали за алюміній, ртуть, то тут зараз вже кажуть про мікропластик, тобто це такі маленькі-маленькі частинки, які потрапляють у воду, і наразі більшість 50% води брали це дослідження у багатьох європейських странах, там дійсно є в составі у воді є мікропластик. Тому це шкідливо, так, і це те, що ми повинні розуміти, що це воно не вийде з нашого організму. Тобто воно буде десь складуватися, і пластик як в міровому, так океані, так як у ґрунті, так і в нашому організмі, він не підлягає розщепленню. І тому ми з вами так перетворюємося, так, у велику також такий великий міровий світовий океан, так, в якому знаходиться багато пластику. Що нам треба з вами розуміти, на які запитання ви повинні відповідати, коли обираєте воду? Ось це дуже важливо. Вода, по-перше, вода, яку ви обираєте, вона повинна бути джерелом корисних мінералів. Кальцій, магній, кобальт, мідь і так далі, тому що саме вода, ми з вами кажемо, що їжа – це паливо, так ось вода також паливо, тому що вона є джерелом саме корисних мінералів. Далі, вона повинна вам смакувати, вона повинна бути смачною.
Вона повинна допомагати регулювати температуру тіла, і це також важливо. Вона повинна бути чистою, тобто не містити потенційно шкідливих забруднень, бактерій, твердих частинок і так далі. І подивіться, будь ласка, останній пункт. Вона повинна не містити мікрочастинок пластику. Це сучасні вимоги до якості води. І ось тут ми з вами прийшли, що, ну, скажу відверто, мені дуже зручно, коли я не думаю про те, яку б воду мені обрати. Коли я знаю, що мої діти, вони п'ють безпечну, натуральну, корисну воду, і я не контролюю, ой, баклажка, вона вже закінчилась, ой, треба купити, закип'ятити, поміняти там фільтри, ось цей кувшини і так далі. Тому багато хто, і я наразі скажу, що система очищення води eSpring – це бренд номер один, коли ми кажемо в Україні, в світі, так, номер один, тобто обирають систему очищення води саме eSpring. Чому? Чому вона має таку велику відзнаку? Ну, по-перше, тому що вода після системи очищення eSpring, вона виходить безпечна і чиста завдяки передовим технологіям. По-друге, моє улюблене, є сертифікати, тобто можуть сказати, ой, ти знаєш, мені так смачно, но комусь смачно, а комусь не смачно. Коли є сертифікати, як і у торгівельної марки Nutrilite, отут ми з вами розуміємо, що це перевірено, так, і це вже затверджено. Ну і, звісно, що знову-таки важливо, це простота. Простота в обслуговуванні, це, знову-таки, економія не тільки фінансів, а й ще економія часу, який наразі є самою такою цінною валютою. І тому давайте з вами згадаємо. Ще раз хочу повторити, що це не фільтр, тому що фільтр – це дуже просто. Коли ми кажемо про систему очищення води eSpring, ми кажемо, що це система, в основі якої лежить, так, технології. 4 ключових технології знаходяться у системі очищення води eSpring. По-перше, це бездротове з'єднання, і це дуже чудово, тому що, по-перше, це профілактика корозії, так, це безпека, навіть дитина в змозі коли треба поміняти картридж, фільтр, так, замінити, і ви можете бути спокійним. Далі, технологія ультрафіолетового опромінювання, і вона нам гарантує те, що наразі ми з вами отримаємо не воду, так, от пам'ятаєте, коли ми з вами заходили раніше, там, хто був в лікарні лежав і так далі, тобто були ультрафіолетові лампи. І ці ультрафіолетові лампи, це позначало, що тут чисто, стерильно. Ось таку ми воду отримаємо, яка ще проходить додаткову стерилізацію. Так? Далі, передовий фільтр з вугольного блоку, і знову-таки звертаю вашу увагу, що це не просто вугільний фільтр, так, вугільний, це фільтр, який має патент, і фільтр, який знищує близько більш ніж 160 забруднень, 160 забруднень. Ну і технологія розумних чіпів – це, напевно, моя улюбленіша технологія, тому що саме вона відповідає так за оптимальну роботу системи, вона вчасно повідомляє, коли необхідно змінювати картридж, не треба нічого писати, ніякі наліпки, записувати нотатки у телефон. Все це робить сама система очищення води eSpring. Ну і, звісно, бездротові підключення гаразд, чіп гаразд, але якщо б його не було, то ми б з вами зробили наліпку, наліпили, написали або записали у телефон. Але те, на що треба звернути увагу, і ще раз я буду про це говорити, це чому вода така смачна та безпечна після системи очищення води eSpring. Тому що тут комбінована технологія. На ринку були системи очищення води, які мали тільки вугільний блок, і були системи очищення води, які мали тільки технологію ультрафіолетового опромінення. eSpring – це перша система очищення води, яка у складі має комбінацію, тобто це комбіноване очищення води. Це дуже важливо пам'ятати. І ось тут, якщо ми кажемо за Україну, то в нас є 4 етапи очищення. Якщо ви наразі знаходитесь десь в Європі, то в Європі тільки 3 етапи очищення. В Європі нема префільтра, я звертаю вашу увагу. В Україні якість води, ну, не дуже гарна, і є пісок, так, такі не дрібні, а крупні частинки, тому є зовнішній фільтр, який фільтрує, так, обирає крупні часточки, потім префільтр, потім блок спресованого активованого вугілля, який затримує більш ніж 160 забруднень, які 140 з них є потенційно шкідливими. А наразі в мене до вас запитання. А як ви вважаєте, скільки забруднень знаходиться, ну, у середньому може містить вода? От всі 160 є, от якщо ми наберемо склянку і дамо її на аналіз, що там буде? 160 різних джерел забруднення? Напишіть, будь ласка. 5, 10, 15, 30, 80, яка цифра? 60. Угу. Ще які варіанти? 50, до 50, так, 35, 40 – це середня цифра. Уявіть собі, наскільки потенціал, так, а фільтр він може фільтрувати і затримувати 160, більше ніж 160, і що важливо, він не затримає мінерали. Тобто він затримає забруднення, а мінерали, які повинні бути у воді, вони залишаються. Тому і вода після системи очищення води eSpring, вона має такий приємний смак. Ну, а далі вже працює ультрафіолетова лампа, і вона вже знищує 99,99 шкідливих та бактерій, вірусів, які ну, залишились, так, які пройшли, якщо так сталося, поміж вугілля, і тоді для того, щоб ми були з вами впевнені. Ось тут, подивіться, будь ласка, і ці цифри можна запам'ятати, тому що це сертифікати, яким відповідає саме система очищення води eSpring. Ви бачите наразі, що є 4 сертифікати. І якщо перший сертифікат, він дуже розповсюджений, 42-й, це він стосується того, що покращення смаку, запаху та вигляду води. 53-й сертифікат, він говорить про те, що система видаляє забруднення на кшталт свинцю. 53-й сертифікат – це вже такий більш професійний сертифікат. Він говорить про те, що належно, так, стосується покращення саме бактерицидної обробки води, саме ультрафіолетова лампа. А ось тут 401 сертифікат, його наразі, ну, це він дуже рідкий сертифікат, коли ми кажемо про очищення води, тому що він каже про те, що система видаляє забруднення рештки медпрепаратів, які можуть бути у воді, так, гербіциди, знов-таки, які можуть потрапити у воду. Тобто, уявіть собі, навіть якщо так щось сталося і сільського господарства, так, в воду потрапляє або, наприклад, у скважині, так, є скважина своя, і то система очищення води eSpring, вона може фільтрувати гербіциди. І ось тут, подивіться, будь ласка, ми з вами говорили про мікропластик, і ось тут також є дані, що система очищення води eSpring, вона допомагає фільтрувати частинки пластику від 0,2 мікронів, тобто це дуже-дуже маленькі-маленькі часточки. Тому ось тут і той пункт, про який ми з вами казали, сучасний, так, про пластик, система очищення води, вона задовольняє. Коли мені кажуть, мені потрібно, а в мене чиста вода, я дуже люблю показувати ось цю картинку, і це чудово, якщо б у вас були свої такі фото, коли ви ставите новий фільтр і коли ви міняєте, тобто ви достаєте старий, щоб ви постійно один раз на рік робили ось таке фото, порівняй фото до і фото після. Це чудово працює, коли людина так може побачити, як же попрацювала система очищення води і щось знаходилось у нашій воді. І нагадую вам, що якщо ми з вами говоримо про воду, то на час, коли жарко, коли спека, коли підвищене потовиділення, коли, наприклад, або коли ви захворіли, то можна до води після системи очищення води eSpring також додавати електроліти. Тобто це також продукт, який буде піклуватися за наш водний баланс. Це продукт, який дуже полюбляють спортсмени, продукт, який полюбляють, ну, напевно, я так дуже багато проговорила про Excess Refresh, і його вже полюбляють всі. Я впевнена, що він є у багатьох вже вдома, але не забувайте, будь ласка, що коли ви йдете, повинні бути довгий час не вдома, бути на спеці, під сонцем, так, під сонцем, то тоді краще до води додати ще пакетик Excess електроліт для того, щоб електроліти поповнювались в вашому організмі і щоб ви так не втрачали рідину. Знову-таки, зверніть увагу. Ну, а те, що я вам хочу побажати, ну, звісно, сказати, що будьте пильними. Не все, що прозоро, воно дорівнює чисто, тому нам для якісного життя нам потрібна безпечна, чиста, смачна вода, якій ми можемо з вами довіряти.
Вода з-під крану, просто вода, але ми з вами будемо знати, що вона не просто з-під крану, а вона йде після системи очищення води eSpring, яка нам дарує саме смачну, безпечну і природну воду. Ось так. Це вся інформація, яку я для вас сьогодні підготувала. Якщо у вас є запитання, будь ласка, пишіть. Я бачу тату водою з-під крану, щоб вони були чисті. Так, дійсно. Так, дитина не розуміє, як це можна воду не пити, а овочі пити. Якщо у вас є наразі можливість, то навіть краще і вмиватися водою після системи очищення води eSpring. Це також буде краще. Так. Пам'ятайте, що Amway Академія завжди знаходиться у зоні вашої досяжності, тому, будь ласка, слідкуйте за розкладом наших інтерактивних тренінгів, а ми з вами зустрінемося вже зовсім-зовсім скоро.